Пам'ять. Вона нетлінна і вічна, гірка пам'ять. Вона ніколи не згасне.
Пам'ять, що залишаєш ти нам, меморіальні дошки, як символ про тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикривав рідну землю.
Саме сьогодні, до Дня захисниць і захисників України, у нашій гімназії поряд з пам'ятними дошками Бінюка Володимира та Халуса Руслана з'явиться ще одна пам'ятна дошка, яка знову і знову буде нагадувати нам про війну з російськими окупантами, про наших героїв, про материнське горе.
Сьогодні ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю нашого односельчанина, учня нашої школи Войта Олександра Олександровича, який загинув при виконанні службового обов'язку за Україну.
Мітинг з нагоди відкриття пам'ятної дошки Войту Олександру Олександровичу оголошується відкритим.
Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками. Їм славу всі народи віддають і голову схиляють перед вами.
Право відкрити меморіальну дошку надається дружині загиблого Войт Інні Володимирівні та брату Войт Сергію Олександровичу.
До слова запрошується голова Чечельницької селищної ради Палісіка Світлана Андріївна.
Шановні наші діти, шановні родини нашого загиблого захисника. Сьогодні дійсно в традиційний день Покрови Святої Богородиці ми відзначаємо День захисників та захисниць України. Ці два свята невід'ємно пов'язані між собою. Там ще є і свято козацтва. Ці три свята невід'ємно пов'язані між собою, оскільки вони поєднують силу віри і незламність духу наших українських героїв. Сьогодні звичайний народ, який себе вважає не просто народом, а українською нацією, відзначає цей день захисників і захисниць і низько вклоняється перед кожним їхнім подвигом. Ми низько вклоняємося і віддаємо шану тим людям, які сьогодні поставили державність, суверенітет України, патріотизм вище за особисті проблеми, вище навіть за власне життя. Сьогодні вони зі зброєю в руках захищають нашу українську землю і знівечили повністю плани ворога, який планував взяти нашу рідну землю за 3 дні і знищити український народ та українську вітчизну, та нашу вітчизну. Одним із таких героїв це був Войт Олександр Олександрович, Халус Руслан і також наш Біднюк Володимир. Ці герої також були першими, хто віддав своє життя за нашу батьківщину, які захищали кордони, які вірили в перемогу, які вірили в краще майбутнє і боролися за майбутнє своїх родин. Ми сьогодні низько схиляємо голову перед ними і просимо Богородицю, аби вона покрила своїм незламним крилом наших воїнів, захисників, які ще сьогодні захищають кордони, щоб вони повернулися живими та та неушкодженими. А наших загиблих воїнів нехай Бог прийме до небесного війська, до тих ангелів, які тримають небо. Слава Україні! Слава нашим незламним героям і смерть ворогам!
Войт Олександр Олександрович народився 29 грудня 1974 року у селищі міського типу Чечельник. Навчався у Чечельницькій загальноосвітній школі номер 2. Після закінчення школи продовжив навчання в Ольгопільському професійно-технічному училищі номер 35 за професією тракторист. Після закінчення училища служив у лавах Збройних сил України. Повернувся зі служби молодшим сержантом. Довгий час працював на новобудовах міста Києва. Переїхавши до Ладижина, влаштувався на роботу на птахофабрику оператором швейних машин. З початком російської агресії був мобілізований до лав Збройних сил України в окрему стрілецьку бригаду «Вінницькі Янголи» з позивним «Ганс», командиром відділення. 14 серпня 2022 року під час ведення бойових дій у районі міста Авдіївка Донецької області Олександр героїчно загинув. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі молодший сержант Олександр Олександрович Войт нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Олександр Олександрович похований 18 серпня у місті Ладижині. Ми до віку пам'ятатимемо справжнього патріота, героя та мужнього захисника Олександра Олександровича Войта. Герої не вмирають, вони живуть доти, доки живе пам'ять про них.
Він любив свою країну, хотів помститися рашистам за все те зло, яке вони принесли нашому народу, і захистити тих, хто не може захиститися сам.
Усі ми пам'ятатимемо нашого воїна як доброго, працьовитого, веселого односельчанина, головне патріота своєї країни, адже він виконав свій обов'язок перед батьківщиною, захищаючи нас.
Таким він був, таким він є, таким залишиться навіки. Спочивай, наш герою, твій подвиг не буде забутим.
Смутком душу охопив, дощем заплакав, свічка догорає. Він не дожив, не докохав, не долюбив. Та праведна душа не помирає, вона тепер у світлому раю, вона тепер на небі, вже у Бога. Поліг із честю воїн у бою, щоб ближче стала наша перемога.
Хвилина мовчання, затихли всі кроки, скорботи хвилина, громада мовчить. Ніколи нехай не вертають ті роки, щоб димом не вкрилася небо блакить.
Вітер війни по душах мете, пил від гармат на роки опадає. Годинник життя беззупинно йде, лише пам'ять, лиш пам'ять усе пам'ятає.
Схилімо голови перед світлою пам'яттю полеглого героя. Пошануймо усіх українців, які віддали життя за самостійність і незалежність України.
Батькам, рідним та друзям нашого героя.
Ми завжди будемо пам'ятати вашого сина, чоловіка, брата, батька. Він загинув заради мирного неба та щасливого майбутнього нашої країни. Вічна пам'ять герою.
Допоки ми живі, житиме пам'ять про героїв. Наші герої з меморіальних дошок щодня зустрічатимуть, проводжатимуть поглядом учнів, односельчан і нагадуватимуть кожному з нас, що вони поклали життя, аби ми жили в мирній, квітучій Україні.
Вшанування їх пам'яті – це не просто наш святий обов'язок, це наша шана і гордість за справжніх героїв. Мітинг з нагоди відкриття меморіальних дошок Герою України оголошується закритим.
Дякуємо всім присутнім, що були сьогодні з нами.
Слава Україні!